У Костянтинівці сьогодні чекають на провокації. У місті ховатимуть маленьку Поліну, що загинула під колесами української бронемашини. Аби прощання з дівчинкою пройшло мирно, силовики вживатимуть всіх можливих заходів. Про це повідомив Т С Н заступник начальника донецької міліції Ілля Кива.
Прямо целая операция по поддержанию правопорядка в городе Константиновке. Подняты по тревоге э, все фактически правоохранительные органы. Дополнительно в этот город подтянуты силы э, «Сокола».
Правильно ли я понимаю, что вы ожидаете провокаций?
Мы не просто ожидаем, у нас есть информация о том, что определенные лица будут делать провокации для того, чтобы создать конфликтную ситуацию.
Як минула ніч і про ситуацію в місті загалом, подробиці розповість Іван Гребенюк. Він на прямому телефонному зв'язку з нами. Е, Ваню, отже, розкажи, чи спокійно було в місті вночі та що зараз взагалі там відбувається?
Єгоре, вітаю. Дійсно, черговий жалобний день у Костянтинівці. Ховатимуть загиблу восьмирічну Поліну. Ну і от продовження, у продовження щодо посилених заходів безпеки у місті не дарма варто відзначити. Паралельно з церемонією прощання на той же час у місті запланований мітинг. Е, навряд чи це співпадіння, тим паче чергові спроби дестабілізувати ситуацію в Костянтинівці були дійсно і цієї ночі. Після мирного мітингу місцевих біля будинку культури ближче до опівночі на місці аварії зібралось десь близько півсотні молодих людей. Були знову заклики до перекриття доріг і погромів. Ну, на щастя, після перемовин з правоохоронцями натовп розійшовся. Минулого разу, нагадаю, тут громили автівки та помешкання військових. Керівництво міліції Донеччини заявило, що до цього причетні провокатори-сепаратисти, яким тільки дай привід для безладів у мирному українському місті. Єгоре.
Дякую. Іван Гребенюк зі свіжими подробицями з Костянтинівки.